Знайдіть значення виразу. двадцять п'ять у кубі помножити на сто двадцять п'ять у квадраті ділимо на п'ять в десятому степені. А чи можеш ти розв'язати такий приклад, не виконуючи піднесення до степені числа двадцять п'ять і ста двадцяти п'яти? Це можна зробити доволі просто, скориставшись властивостями степеня з натуральним показником. Але для цього маємо замінити двадцять п'ять на п'ять у квадраті, а сто двадцять п'ять на п'ять у кубі. І тоді дивись, як просто розв'язати такий приклад. То я записую замість двадцяти п'яти п'ять у квадраті, та ще й до куба підносимо. І множимо це на п'ять у кубі замість ста двадцяти п'яти, та й до квадрата підносимо. Ділимо це на п'ять в десятому степені. І так дорівнює. Тепер я скористаюся ось цією властивістю, яка нам говорить, що щоб піднести степінь до степеня, то маємо перемножити показники. Перемножую два і три, буде шість, п'ять у шостому степені. І тут перемножую три і два, п'ять, також буде в шостому степені. Знаменник також залишаємо п'ять десятих. Тепер дивись, уже всі множники в чисельнику та знаменник наш це є степені п'ятірочки. Тепер дуже просто. Скористаємося наступною властивістю степеня, а саме множенням степенів з однаковими основами. То тут, зверни увагу, показники треба додати. Додаємо. І так, це буде п'ять в степені шість додати шість, тобто маємо п'ять в дванадцятому степені. І оскільки дробова риска замінює знак ділення, то ділимо на п'ять десятому. До речі, ми можемо прямо через знак поділити, записати, що ми п'ять в дванадцятому ділимо на п'ять десятому степені. І тоді ми маємо відняти показники. Бо при діленні степенів з однаковими основами ми маємо відняти наші показники. Тобто це буде у нас п'ять в степені дванадцять мінус десять, отже це в квадраті. Щойно говорили про те, що п'ять в квадраті є двадцять п'ять.